Всім привіт! Сьогодні були мені кілька дзвінків, і люди у Viber писали, що коли зараз полуниця цвіте, да? От цвіте і які фунгіциди примінять. Ну, по цвіту ми приміняємо свіч, це вже протигрибкова процедура, яка буде захищати полуницю від грибкових болезней, але вона буде захищати недовго. І я ще просто хочу сказати, що я ще приміняю. Я ще приміняю молоко або сироватку. В кого що є. Ну, так як в мене сироватки немає, то я купляю молоко і проходжуся молоком. І в молоко додаю борну кислоту, додаю йод і проходжуся по квітах. Борна кислота по квітах — це хорошо. Молоко робить пленочку на листику і не дає грибковим попадати туди на листочок. Йод обеззаражує і вбиває всі грибкові, всі віруси. Ну, не віруси, а бактерії. Які я пропорції роблю? Борна кислота, як завжди, 2-2,5 грама. Ну, я кладу 2 грами. Вполне достаточно. Молоко не звертається, не переживайте. Виливаєте молока, можна стакан, можна літр, якщо не жалко. Ну, я думаю, для полуниці не жалко нічого, тому що полуниця дуже така бариня, дуже, дуже примхлива, <laughs> тому мені не жалко. Я кладу коли пів літри, коли літри, коли скільки в мене є. Є, ну, мені, наприклад, на всю плантацію, от плантація та, що в мене на однім огороді, зараз покажу, мені вистачає десь 6 відер. І коли я положу по пів літри, то мені хватить на 6 літр. Ось оту плантацію, ось, оту всю, і там ще внизу в мене є після прольоту, то тут мені вистачає 6 відер.
То я кладу, ну, коли літру, ну, коли стільки в мене є молоко. Коли були корови, звичайно, я цього просто не знала рецепту. І можна класти 20 капель йоду, можна класти навіть 40 капель йоду на відро води і борної кислоти 2 грами. Оце все змішуєте, тільки борну кислоту розводите окремо, у гарячій воді, потім додаєте у воду, виливаєте туди молоко у відро з водою, розколочуєте і тоді додаєте йод, теж розколочуєте. І цим розчином ходите по отаким квітам, бризкаєте і не переживайте, нічого там не зашкодить, все буде добре. Попробуйте, це дуже хороший препарат. І можна навіть туди ще додати і аміачної селітри ложечку. Це буде і підкормка, і взагалі буде краще. <laughs> Я теж так робила. І на томатах, і на полуниці, тому що от коли так цвіте, то, звичайно, хімію приміняти не хочеться. Але не відмовляйтеся від світча, тому що обіцяють нам скоро дощі. Зараз обробіть по квіточки світчем, а потім, уже коли білітиме ягода, треба дивитися по погоді. Якщо обіцяють дощі, то треба буде ще обробляти. Ну, а якщо я інколи рискую і не обробляю. Ну, просто не хочеться хімію. Це, по-перше, це і не дешево. От я купила 10 пакетиків. По стільки я купила? По 70, мабуть. Чи по 70, чи по 80, навіть не пам'ятаю. То, ну, десь 150 гривень на відро води, то це доволі таке, як відра вистачає, то нічого страшного. А коли мені треба десь, щоб всю-всю-всю побризкати полуницю. Ну, зараз я не вважаю в теплицях, тому що в теплицях вже я таким не бризкаю, ніяким не бризкаю. Вже там полуниця стигне вовсю, так що. І мені потрібно десь відер 20, щоб всю обробити. <laughs> Тому це дуже-дуже накладно. Тому я буду дивитися по погоді. Буде така погода, обіщатимуть дощі затяжні, то, звичайно, буду бризкати. А якщо не буде дощів, То можу і рискнути і не бризкати. Це теж дуже гарний препарат, оцей з молоком. Він убиває і фітофтору, і грибкові болячки. Зараз пішли вже цяточки на листі, бачу, у деяких сортах такі, які поражаються саме більше п'ятнистістю. Це в яких лист м'який. От як лист такий не жорсткий, то він в першу чергу починає поражатися. Для цього ми робимо підкормки з кальцієвої селітри, щоб листочок більш жорсткіший був і він тоді менше піддається хворобам. Так що не ігноруйте таке. Можна першу підкормку дати у корінь, а потім можна по листику проходити раз у 7-10 днів, і буде вам щастя. Ну от що я хотіла сказати за обробки, за фунгіциди такі народні, які можна приміняти і не боятися, що ви щось нашкодите комусь. Свіч виходить за 7 днів. 7 днів ще рано, по квіточки його наоборот, треба по квіточки працювати свічем. Або луна теж можна працювати. Ну, їх взагалі багато таких препаратів. Пробуйте, як у вас. Ось у мене є полуниця, зараз покажу. Є полуниця, яка я колись виписувала із агромаркета. Мені прислали, як тут куча сортів всяких, але прислали клері і ще якусь, не знаю. Ось вона в мене, дивіться, росте. Вона ні разу не оброблена, нічим. Але тут немає ж ніде біля неї полуниці. Тут вона тільки росте. Тут у мене садочок. Навіть вона в мене ще не полена ні разу, не підкормлена нічим. Дивіться, зелена. Да, є ось вже цяточки появились. Ось, бачите? Це бура плямистість вже появилася. Ну, тут буду бризкати ось дерева, може, в мене колись дійде час до них. Не вистачає мене часу, ну, вже треба і дерева побризкати, тому що бачу, вже і мурахи лазять, то тлю заселяють. І кліщик, звичайно, тут є.
Просто його не видно. Коли буде скручуватися листя, тоді буде видно, що лист скручується. Так що, в кого невеликі плантації, то взагалі полуниця може не боліти нічим, і навіть і кліщика не будь. І коли земля підходить їй, звичайно. Якщо земля не підходить, тоді треба понькати її. То як то так. Завтра будемо знову робити збір. Полуниці багато. Ну, це в мене теплиця, та, що там первогодка. Тут її вже небагато полуниці. Ну, це так мені здається, як почнеш збирати, то хватає. Почина стигнути ось Азія. Ось такі ягідки. Ягідка дуже смачна, солодка. Треба вже поливати. Багато ягоди ще лежить, дуже багато. Кругом спіла ягода. Дуже смачна Азія. І вона м'якша, чим Альба. Ну, не набагато. І зараз покажу, у мене ж тут є експеримент. У мене ж тут реми ростуть. Звичайно, тут вже їх їли, бо вона дуже солодка. Ось. Тут я не обривала квітконоси. Це в мене Мурано. Ось така ягода. Ягодка плотна і солоденька. А ось такі екземплярчики, це Віваро. Ось така ягода. Гарненька. Всередині така невеличка пустота є. Смачненька ягодка. Я, наприклад, такої різниці великої не бачу між Мурано і Віворо. Тільки ягідка трішки відрізняється. Віворо трішки якась вона ширша ягідка, бачите? Ось така.
Оце я посадила Джолі. Ось яка ягідка в неї. Це тут три кущика посадила. Просто в мене залишилося стакани, я її посадила. Ця солодка. Дуже солодка. Хоча ще й не стигла. Таку дегустацію провели. Вон теж Мурано. Вона рясна. Рясна. Мені, звичайно, її жалко мучить. Зараз давати їй і ягоду давати. І вона скоро вуса скоро полізуть. Ось тако. Мурано краще відривається. От хвостик краще відривається. А Віваро трішки тугіший. Ну, смачненька. Учора прийшлось мені пройтися актоцидом по полуниці, тому що, ну, це біопрепарат від шкідників. Дала я актоциду 100 грам на 10 літрів. Ну і ось проходжу. Утром проходилася ще койде був довгоносик. Ну, зараз я його не бачу. Зараз підемо туди, де було найбільше. Ну, подивимося. Не обробляла тільки мальвіну. Не вистачило в мене часу вже. Койде починає квітнути мальвіна. Ось. А можливо, це пегас. Тому що мальвіни ще он тільки треба повиривати його. А то буде дуже жалко, звичайно, обривати такі гарні квітоноси. Да, це інша полуничка. Це інша. Так. Зараз ми її ліквідуємо.
А це наче і не цю. Ну, треба вирвати, не треба нам пересорту. Хоча і жалко дуже. Жалко дуже, але треба. <laughs> Так. І ось теж також. Так. На чамурі Міла, ось, дивіться, ось на чамурі в мене теж, хоча і обробляла. Ну, на молодих листочках немає, молоді листочки поки що здорові, гарні, а на старих є п'ятнишки. Ай, ну, будемо боротися. Буду ще пробувати молочком. Так, щось тут сидить уже. Що ж тут сидить? Здається, воно дохле. Попадало. Зараз глянемо. Зараз глянемо тут, де в мене було уйма їх. Ось тут у мене сиділо просто дуже багато їх. Вони такі маленькі, що не завжди побачиш, що вони попадали. Але їх нема. Їх нема. Так що в мене актоцид подіяв. Треба давати трішки більше. Там указано 90 грам, але я дала 100. Ні, ось іще є. Ось іще лізе. Ще, може, не наївся. Ну, один це не показник. Я сьогодні ходила до сусідки, ну, де в мене пустий дім. Там травила гербіцидами в дворі, бо там ніхто ж не живе, і бур'ян росте. Так я взяла гербіциди і пішла бризкати. І там на траві, там уйма було довгоносиків, просто уйма, кишить їх. Так що в цьому році якесь нашестя. Якесь нашестя цих довгоносиків. Ну, я вам скажу, що я приємно здивована. У мене їх нема.
Один довгоносик — це не показник. Я примінила актоцид, тому що у мене там, де я обробляла від кліщика актоцидом, там у мене довгоносика практично і не було на тих плантаціях, тому що в мене ж все записано. І в мене не було там довгоносика. Але я пройшлася ще раз для уверенності, тому що раз він появився на кількох ділянках, то він перелізе й дольше. Недавно обривали ось на Альбіоні всі квітконоси. Вона вже в мене поділилася, це з касетки. Але ми їй ще не даємо цвісти. Мені вона ще поки що не потрібна. Де є отакі листики нехороші, я його зразу вириваю і вбираю. Тому отак треба держати грядки, щоб не було ніякої зарази, треба зразу виривати, якщо ви побачили якийсь кущик такий підозрілий на якусь хворобу або на якогось шкідника, то зразу його просто удаляйте. Ну, з шкідниками можна, звичайно, поборотися, але не з усіми. Такі, як нематода, то краще з нею не зв'язуватися. Якщо бачите такий підозрілий кущик на нематоду, я навіть якщо це цінні якісь сорти, цінні і ті, що я розводю, я навіть не задумуюсь, я вирвала і утилізувала. Так, дивіться, яка краса. Це квітне купчиха. <laughs> Це ж капець. Сьогодні мені дзвонила жіночка за купчиху. От є дуже багато рекламують цю купчиху, але щоб я посовітувала по купчихі. Візьміть трішки, візьміть там 10-20 кущиків, 20 кущиків, хватить з головою, щоб розмножити на слідуючий рік. На слідуючий рік із 20 кущиків у вас буде просто уйма вус. Вона вуса, уже воно лізуть вуса. Ось. Ось уже вус.
І це не першогодка. Там, де у мене маточники, то там, звичайно, вус буде більше і раніше. Тому що якщо полуничка не дає багато урожаю, то вона починає активно розмножуватися. Тому, якщо в когось, от кажуть, реми не пускають вуса, щоб пустили вуса, треба обірвати квітоноси. Обірвіть квітоноси, полізуть вуса. Піддобрите і полізуть вуса. Особливо, якщо хтось хоче багато вусів, давайте карбамід. Ну, тільки ж не так, що давайте і давайте, і давайте, щоб гнало зелену масу. Ні, багато не можна. Всього треба в міру. Тому що там, де азот, там будуть грибкові болезні. Так що, як то так. І чому я ще примінила актоцид? Тому що появився і кліщик, тому що почалася жара, і він з неймовірною скоростю починає розмножуватися. Зараз покажу, яка в мене вже ягода Альби на вулиці, без укриття. Ось уже ягідка яка. Я її не накривала нічим. Ось. Це в мене плантації вже йшли під знос, як кажуть. Це вже буде, здається, четвертий рік вона тут у мене. Це так не робіть, ні. Не потрібно так робити. Але я що роблю? Чому вона в мене залишилась? Тому що я, де погані кущики я виривала, убирала і на те місце пришпилювала вуса. І вона так трішки оновлюється. І так можна вирощувати, ну, я думаю, років 5. Якщо немає ніяких болячок, немає ніяких шкідників. Ну, а Альба взагалі вона така винослива. Але їй треба багато-багато їди. <laughs> Тут в мене навозу багато було. І підкормки я теж робила, бо без підкормок вона б вже зачахла, звичайно. Так. А це в мене ось сенсація. Сенсації в мене ждуть уже на ринку. Приходять покупці, які в прошлому році в мене скуплялися і говорять, коли ж у вас вже буде та медова полуниця. Ну, вже, я думаю, скоро буде. Вона трішки пізніше Азії, вже пускає ось вуса. Так що на вуса вона не жадна, та взагалі ранні сорти, вони не жадні на вуса. Ось, пускають уже усики.
Ось яка вже ягідка. У неї ягодка у сенсації такими бомбочками, такими бомбочками, і вона не темно-червона, вона такого персикового кольору і дуже смачна. Вона навіть приторно солодка. Так що, хто хоче для діток, то для діток це в самий раз. Сенсація. Мені дуже подобається. Мені її прислали як Азію колись замісто Азії. Я дуже довго думала, що це Азія. У мене там навіть відео є, що це Азія, але ж це не Азія, <laughs> це сенсація. Так що буває таке, що вас обдурюють. Ну, я не ісключення. Так що всім миру, добра, всього найкращого.